Зважаючи на актуальні зміни у погоді вже найближчими днями, поліція Полтавщини закликає учасників дорожнього руху бути особливо уважними та обережними на дорогах і дає кілька порад. Вчасно подбати про заміну літніх шин на зимові, дотримуватись швидкісного режиму, під час мокрого снігу та ожеледиці уникати різкого гальмування, під час руху дотримуватись інтервалу, дистанції та правил маневрування. У разі туману знизити швидкість і збільшити дистанцію. За поганої видимості обирати безпечну швидкість руху, щоб була можливість вчасно зупинитися, дотримуватися правил проїзду перехресть та залізничних переїздів, бути особливо уважними поблизу пішохідних переходів, а також під час появи пішоходів на проїзній частині. Крім того, поліціянти нагадують всім учасникам дорожнього руху, що перш ніж вирушати в дорогу, переконайтеся, що взяли з собою документи, що посвідчують особу, адже в Полтавській області від двадцять другої до п'ятої ранку діє комендантська година. У цей час заборонено перебувати на вулицях та в громадських місцях без спеціальних перепусток. Виняток – необхідність дістатися укриття під час тривоги. Закликаємо суворо дотримуватись тимчасових обмежень, встановлених на період воєнного часу. Сумлінно виконувати вимоги правил дорожнього руху, толерантно ставитись один до одного та уникати протиправних дій. У разі потреби звертайтеся по допомогу до поліції або рятувальників за номерами сто два або сто один. Бережіть себе та тих, хто поруч. Слава Україні!